Всім привіт! До нас приїхав Туранчик 2007 року, 1,9 дизель, на заміну задніх стойок стабілізатора або солдатиків. Ось так він виглядає. Фірма Капісман. Ось його номер. Будемо міняти. Піддомкрачуємо колесо, відкручуємо його. Зачищаємо гайку, пшикаємо. Можна манол, можна ведешку, але манол ліпше, що має масло в собі. І головкою на 16 пробуємо відкручувати. Прокручується. Беремо ключик і зірочку. Багатогранна зірочка М6 забивається всередину. Довший варіант не підходить, беремо коротший варіант тої зірочки. Ось так. І відкручуємо. Зверху відкрутили, відкручуємо тепер знизу. Аналогічним способом. Зірочка, зачистити, попшикати. Зняли ми наш старий солдатик. Будемо ставити новий. Беремо новий солдатик і заставляємо на місце. Різьбу змащуємо нігролом, щоб в подальшому воно легко крутилося. Як відкрутили, так потрібно і закрутити.
Верхню частину попробуємо закрутити головкою. Вийшло. І різьбу, яка лишилася, обов'язково змащуємо нігролом. Зверху і знизу. Після цього заставляємо колесо.